Ну ось в цьому році ми посіяли також декілька сортів кукурузи. Минулий рік була у нас дуже проблема по кукурудзі. Там шум стояв по Україні. Минулий рік кукурудза мене взагалі з колії вибила. Я вже думав, її не сіять, якщо чесно, як пережив <laughs> отой позор минулоріч. Я скільки вислухав від усіх, хто не їде і пальцем показує, понімаєте? Хоча в самого там лобода попід вікна, він показує мою кукурудзу. Да? Тому я пережив. Але потім якось зимою обдумався, думаю, ну шукати треба ж відповідь, да? Все-таки я посіяв. Ну і бачимо чудовий результат. Я задоволений на 100%. Да.
Ну що, в цьому році не прийшлося нічого рихлити?
Да, в цьому році не прийшлося рихлити, як бачимо, що чудові показники.
А чому от ви вважаєте?
Одна із причин, я вважаю, що мілкий посів був в минулому році.
Угу.
Одна із причин.
Тобто завжди комплексно, любу проблему треба розглядати.
Да. Ну да, сама причина, то якби тут комплекс там нюансів, але одна із причин це коли утворюється кірка, немає доступу кисню, набирається концентрація вуглекислого газу, і цей вуглекислий газ, він шкодить рослині.
А в цьому році не було у вас кірки?
В цьому році вчасно пішов дощ, і якби кірки не було у нас в цьому році. Да. Ми бачимо, хоча ось на демпосіві тут кукурузи ми бачимо, що повторяється наша помилка. А я тут це ж дало мені поштовх для роздумів, що все-таки в них сівалка була не ноутіловська.
Що за демопосіли, яка помилка?
Ну, фірма «Піонер» попросилась посіяти свої, якби, лінійку кукурудзи по no-till технології. Ну, як положено, там двократне повторення і таке інше. От певні гібриди почуваються себе позитивно, а певні, так як в минулому році в мене на полі. От я зробив висновок, що один із недоліків все-таки глибина посіву, тому що вони сіяли сівалкою не ноутіловською, і вони на 2 сантиметри якби глибиною посіяли, в результаті така є проблема. Тому, а ми в минулому році теж сіяли 3 сантиметри. В цьому році сіяли ми на 4,5 сантиметра глибина посіву. Ну і можливо, що пішов дощ, хоча цього пожовтіння листя не було у нас спочатку. Тобто кукурудза поки в ідеальному стані, ви бачите, да? Тут ніяких претензій до неї нема. Єдине, що, безумовно, ми тут знов КАС не внесли, тому що Я не бачив тоді, коли було потрібно, можна було війти в кукурудзу, то не було дощів, я не бачив смислу. А потім, коли пішов дощ, то вже не можна було влізти в кукурудзу. <laughs> Тобто такі. Але я подумав, що не варто. Тим більше, якщо така жара оце наступає, то я думаю, що воно не той кас не потрібен. Тому що я вже перевірив, що в минулому році кас, верніше позаминулому, я перевірив, що там, де внесення касу 200 літрів і без касу, то я отримав мінус там, де вніс кас. Тобто теж не було вологи і тому подібне. Тому там є свої нюанси. А цей рік ми якби помилки вроді виправили, поки все працює. В цьому році ми посіяли, в минулому році я сіяв 12 сортів, тільки 3 з них вижило нормально, тобто проявили себе. А тому ми в цьому році вже посіяли ті сорти, які в минулому році себе достойно <laughs> показали. Тільки два. Це Монсанто і Піонер. 9042 Піонер та і Монсанто.
Яке ФАО?
320. 320. І Монсантовський 290 ФАО. Тобто,
І які результати у вас дають ці гібриди?
ну, в минулому році один дав 107 центнерів, а другий дав 104.
Звичайно.
То, ну, для минулого року, да.
Угу.
Цей рік поживемо, побачимо.
Це ви, при тому, що ви назвали його невдалим для кукурудзи.
Да, дуже невдалим.
<laughs> 103, 107. Це дуже невдало, звісно.
Невдалий рік, <laughs> да, видався для мене, да.
Да. А скільки, який врожай для вас вдалий рік дає?
Ну, 12 тонн, да.
Це ваша крейсерська врожайність, да?
Ну, да, нормальна, да, така, нормальна врожайність.
Ясно.
Ну, тим більше, що тут затрат не...
А в чому секрет от такої врожайності, коли людина вважає, що вище 100 – це невдалий, 120 – це вдалий? Як вам вдається отримати такі врожаї?
Ну, по-перше, да, ну, по-перше, це вже здоров'я ґрунту працює.
Без обробки ґрунту при тому? Так.
Це немаловажно, ну, 17 років все-таки, розумієте, тут. Як би ти там не придумував щось. По-друге, сівозміна. Ми ж не сіємо там кукурудзу по кукурудзі, таке інше. Да. Ну і по-третє, що ми дійсно дотримуємося сівозміни і насичуємо сівозміну біорізноманіттям, різними культурами. І це воно спрацьовує.
А покривні культури яку роль грають тут? Розширяють це біорізноманіття чи щось інше?
Ні, вони розширяють, і чим більше біорізноманіття, тим більше мікроорганізмів, які працюють на розвиток, на розширення відтворення родючості ґрунту. Розумієте? Чим більше, тим більше форм мікроорганізмів. Вони всі працюють і розвивається ґрунт. Ну і тут саме, знаєте, то я який раз вже повторюю, що найцінніша річ, то тут ми не тільки Зупинили процес деградації. Ми почали відтворювати, притом сильними кроками, бо, як я сказав попередньо, що за 17 років 1%, а 1% – це 25 тонн гумусу на гектарі в 20-сантиметровому слої. Це дуже великий показник. Тобто ми наблизились до природних законів, ми наближаємося, починаємо дружити з природою, і це дуже важливо. В цьому вся сутність. Не в конкуренції, а в симбіозі. Ще раз повторюю, да, на відміну.
Це набагато крутіше, так?
Так, це набагато, ну не то, що крутіше, а це справедливіше до природи. Ведь от регенеративне виробництво, що відновлено, ми довели до піку, да, ми довели до тупіка, а тепер шукаємо шляхи, як же звідти вибратись. Так про цей шлях я вже 17-й рік розказую, розумієте чи ні? Я про нього ще спочатку, я задумався, коли над цим, я ж не випадково прийшов, да, до цього, я ж багато років назад. Тепер в мене вже є напрацювання, тому в мене може не так, як у всіх, розумієте чи ні? Бо хтось попрацював там 3 чи 5 років, вже каже, один каже, що все супер, все працює, прийшов шостий рік, все вже не працює. Ну так не буває. Треба зробити висновки, подумати, в чому проблема, і рухатись далі, да, і все буде добре. Але це шлях, який наближає до законів природи. Да.
Ви багато уваги приділяєте мікроорганізмам, а макроорганізми, як себе почувають ті ж самі хробаки,
Ну,
черв'яки?
дощові черв'яки, вони себе дуже позитивно почувають, і найлегше, до речі, по них вважати, наскільки ґрунт працює. Тому що якщо мікроорганізми там важко десь порахувати, спеціальні методики, ці всі витяжки, перевитяжки, це складно. Да? Тим більше в нас ще недостатньо лабораторій, які дадуть точну відповідь на ці питання. Тому, а порахувати, це вже ж, якби це моя коронний вислів, де скільки в мене на квадратному метрі, ну, вдумайтесь, да, от господарство, яке передове по всіх показниках, там, тваринництво, свинарство, ВРХ розвинуте, і 4 черв'яка на квадратному метрі, так? І в Блощинцях, да, на полі товариства «Мрія», де вже 17 років не бачило ні корови на полі, нічого, ні свині там і таке інше. В нього 167. То, мабуть, є різниця, да? 167 черв'яків на квадратному метрі. От і вся відповідь. А чому так відбувається? А тому що потрібно в симбіозі жити, да? Не орати, не колупати і не мучити. Да, є моменти, де потрібно. Я не спорю, і не треба якби там посипати голову попілом. Вирішили, допомогли ґрунту і рухаємося своїм шляхом. Однозначно орать, однозначно відмовитись і забудь, це мови немає. Да. А якщо, допустимо, потрібно десь там, як я вже попередньо казав, колія 15 сантиметрів глибиною на полі, молотить сою, як будеш? Тобто треба десь щось там вирішувати. Тому тут якісь вкраплення, але якщо це раз у 5 років чи в 7 ти там десь щось, звісно, не Ідеально не чіпати нічого, я це розумію, чудово. Але що, якби в нас опади були 1200 мм, там, да, або хоча б червень місяць стабільних було 50 мм, я не <laughs> кажу там щось більше, було б все ідеально. От у нас от це проблема, що період травень-червень, ото вікно із опадами. От тут проблема. І тут ми починаємо шукати відповіді. Тому я купив цей коток для того, щоб попробувати. Я частинку зробив, я спеціально на сої попробував, на кукурудзі прохід попробував весною. Да? І потім я перевірю, чи воно працює, чи це просто так, там слова і таке інше. Подібне. Тому постійно в русі, розумієте? Я ж не кажу, що я вже щось там досягнув. Єдине, що я досягнув, то це відсоток гумусу. Я про нього розказую всіх, бо це дуже великий результат. Все остальне я теж в русі шукаю відповіді. Тому це дуже цікаво насправді. Да? Ну, якщо казати про технологію вирощування, то тут особливо нічого такого немає. Як бачите, що міжряддя чисте, ідеально, тут ніяких претензій немає. На кукурудзі, до речі, дуже просто боротись з бур'янами, навіть та злинка, яка
А попередник який був тут?
попередник соя. От, і ці всі там елементи. При посіві ми використали 100 літрів добрив, це 30% РКД, 30% розбавили у 30 літрах сульфат амонія, такий якби коктейль зробили, плюс цинк і сірка додали. І от завдяки тому, що ми вносимо рідкі добрива, ми внесли в рядок і все із добрив те, що якби більш нічого не вносили. Але тут попередник соя, безумовно, тут азот залишився біологічний, і от ті напрацювання, які я розказував на сої, вони вже тут працюють. Як бачимо, що вигляд кукурузи, то в неї просто зараз ідеальний. Тобто тут ніяких претензій. Якщо в цей рік кукуруза була в мій ріст, так, і нижні листки, да, минулий рік.
Минулий рік, минулий. Да.
Да, да,
Коли 107 було. Невдалий рік.
і листки були знизу жовті, то зараз ми бачимо донизу листки зелені, геть навіть самий перший листок. Ну так буває, да. Ми зробили певні висновки вирощування. На польовому дні ми поділимося, якщо це когось буде цікавити.
Що тут інсектициди, фунгіцидний захід, щось є по вегетації?
Ні, абсолютно ніяких тут хімічних препаратів немає, не було абсолютно. Тобто і не потрібно цього. Ну, дивлячись на здоровий вид рослин, я <laughs> думаю, що сюди потрібно взагалі вмішуватись.
Здоровий ґрунт дає здорові рослини, так?
Да. Єдине, що ми певні там нюанси зараз дуже модно Вносити так зване блю, це азотні, значить, біопрепарат для фіксування азоту для кукурудзи. Це новий американський препарат. Ми внесли на 20 гектарів для порівняння. Тобто ми теж тут експериментуємо. Да.
Ну, контроль є ж у вас?
Безумовно, контроль вся площа, бо ми на 20 внесли, а на не вносили.
Так. А.
Бо нам сказали, що дуже крутий препарат, і він працює.
Угу.
Кажу, нема питань, давайте ми випробуємо і тоді поділимося результатами. Так що це, да, не зупиняється.
Тобто дослідницька робота не зупиняється.
Да. Ну, по постійному пошуку, постійно. Це норми, да. До речі, тут посіяно 72 тисячі на гектар, да. Норма висіву. Я думаю, що якраз ми вгадали, бо враховуючи, що таке жарке літо, то більша норма може і недоцільно було. Я думаю, десь чуйка спрацювала і все повинно бути добре.